Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Видання «Голос Америки» опублікувало ще одну цікаву аналітику, яка пов'язана з Китаєм, який говорить про те, з однієї сторони, що поважає суверенітети країн, але з іншої сторони, і як я говорив в попередніх відеоматеріалах, поглиблює співпрацю з Росією. Китай поважає суверенітет та територіальну цілісність країн, в всякому випадку вони це висловлюють в усній формі, декларують ці заяви, але визначає і законні та раціональні занепокоєння щодо безпеки. Таку позицію щодо війни Росії в Україні в четвер озвучив на Аспенському безпековому форумі в американському штаті Колорадо посол Китаю в США Сі Фень. Пам'ятаєте, в попередньому відеоматеріалі, ну він не попередній, а я його знімав десь ще близько трьох тижнів назад, була ситуація, що посол при Євросоюзі від Китаю говорив начебто про те, що Китай не проти, щоб знову ж таки Крим повернувся до складу України в де-факто, в де-факто, в фактичному стані. Що зараз ми бачимо із цієї аналітики? Китай заявляє про свій нейтралітет у війні та прагнення до миру, однак не засудив агресію Росії і не приєднався до міжнародних санкцій, про що ми знову ж таки неодноразово говорили. Напередодні у виступі в Празі на події, організованій політиком, глава британського агентства Річард Мур назвав Китай абсолютним співучасником російського вторгнення до України. Досить серйозна заява. І я говорив про те, що ця співпраця, яка зараз є між Китаєм і Росією, вона призведе до того, що будуть звучати більше заяв від аналітиків, від політиків західного світу в контексті того, що Китай є співучасником війни Росії проти України. Навіть через півтора року війни Росії в Україні Китай та Росія продовжують зближення, пише журналіст Вільям Янг для «Голосу Америки». Нові спільні військові навчання Китаю та Росії в Японському морі, на думку аналітиків, є ще однією ознакою поглибленої співпраці між двома військовими силами. Навчання також є частиною зусиль щодо протидії зростаючому партнерству США та їхніх союзників у регіоні, додають аналітики. Ну, ми, до речі, про це також говорили, що Китай і Росія якраз в військовому плані вони зближуються, і про ці навчання також було зазначено.
Росія та Китай намагаються донести до Японії та США, що вони дуже незадоволені їхньою співпрацею в НАТО та Індокитайському регіоні. І вони хочуть довести, що можуть досягти такого ж рівня співпраці в регіоні, як Вашингтон та його союзники, сказав Голосу Америки Стівен Ненджі, експерт з регіональної безпеки Міжнародного християнського університету. Для Росії, додав Ненджі, навчання є способом показати, що вона все ще має потенціал для врегулювання конфліктів на Східному фронті, але також надає можливість Індо-Тихоокеанському регіону працювати з Китаєм і тиснути на Сполучені Штати Америки. Вони хочуть довести, що все ще можуть співпрацювати з Китаєм, щоб розхитати ситуацію, зокрема поблизу Японії. У четвер Міноборони повідомило, що навчання «Північ. Взаємодія двадцять двадцять три» почалися в Японському морі і триватимуть до двадцять третього липня двадцять третього року. У відомстві повідомили, що крім бойової артилерійської стрільби, навчання також включатимуть навчання з протичовнового та морського бою. Сценарії війни в Україні можуть бути змодельовані на спільних китайсько-російських військових навчаннях. Про це заявив Лінь Ін-Юй, китайський військовий експерт з університету Тамкан у Тайвані. Військові навчання – це не лише протидія США та їхнім союзникам. Деякі експерти вважають, що Китай і Росія також сподіваються досягти певних стратегічних цілей за допомогою навчань. Лінь Ін-Юй, китайський військовий експерт, говорить, що Пекін хоче навчатись досвіду Москви щодо протидії нападам на їхній флот із суші під час війни в Україні. Під час війни в Україні українські сили використовували ракети або винищувачі, щоб атакувати російські кораблі в морі. Тому у російських військ є досвід у боротьбі з подібними атаками. Лінь додає, що Народно-визвольна армія може зіткнутися з подібними ситуаціями, якщо вона буде планувати атакувати Тайвань, а військові острова можуть використовувати протикорабельні ракети або безпілотники для націлювання на китайські військово-морські судна під час конфлікту через протоку. Хоч Китай не підтримує конфлікт з Україною, він хоче переконати, що Путін залишиться при владі. Це, до речі, тим так званим експертам, які говорять про те, що навіть Китай, він втомився від Путіна, і вони начебто будуть не проти, якщо там Путіна замінять.
Стівен Неджі, експерт з регіональної безпеки, говорить, що Китаю вигідно те, що Путін залишиться при владі. Вони хочуть у цьому переконатися. Сценарії війни в Україні можуть бути змодельовані на спільних китайсько-російських військових навчаннях. Неджі сказав, що ці навчання також спрямовані на демонстрацію єдності з росіянами, особливо після спроби повстання групи «Вагнер». Такі види військових дій демонструють, що китайці твердо пов'язані з від, зі своїми відносинами з Росією, сказав він. Хоч вони не підтримують конфлікт з Україною, вони хочуть переконати, що Путін буде далі президентом Росії. Ось, в принципі, така аналітика, яка підтверджує усі ті попередні масиви відео, які я знімав на YouTube-каналі в контексті відносин між Китаєм та Росією. Поглиблення їхньої співпраці у військовій сфері продовжується, і Україні, знову ж таки, потрібно на міжнародній арені, в першу чергу, проявляти е, точку зору в контексті, можливо, якихось, знову ж таки, превентивних санкційних дій проти Китаю, якщо Китай, до прикладу, буде допомагати Росії летальним озброєнням. Але оця ситуація і ця аналітика, вона якраз підводить до того, що Китай намагається навчатися на війні Росії проти України в контексті можливої подальшої агресії проти Тайваню. Тому Сполученим Штатам Америки і союзникам також потрібно досить прискіпливо слідкувати за цими процесами і робити відповідні висновки, якось проводити не просто стримуючу політику по відношенню до Китаю, а реагувати краще, знову ж таки, на причини, які можуть виникнути в контексті ескалації з Тайванем, ніж долати, знову ж таки, наслідки. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео переглядайте, ставте йому вподобайку, коментуйте його, а також діліться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!